Сьогодні в Івано-Франківській області перебуває міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник. У програмі робочої поїздки високопосадовця був огляд об'єктів у Галицькому районі, ознайомлення із ходом будівництва Івано-Франківського обласного перинатального центру, проведення наради.
Міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник сьогодні прибув на Франківщину. Метою його візиту стало знайомство з областю та пересвідчення виконання програм президента, а також відвідання декількох об'єктів, серед яких Галицька центральна районна лікарня, будівництво якої триває вже 32 роки. За словами міністра, зведення лікарні завершиться в жовтні цього року, а також ознайомлення з ходом будівництва Івано-Франківського обласного перинатального центру. Міністр зазначив, що під час своєї роботи було внесено ряд змін в постанову про державні капітальні видатки. Ці зміни сприятимуть спрямуванню коштів, які виділяються на області.
Зараз ми з Русланом Олеговичем відпрацювали питання про необхідність внесення змін в постанову номер 76, це по державним капітальним видаткам, для того, щоб забезпечити фінансування як кредиторської заборгованості, яка з минулих часів, так і можливість спрямувати кошти, які там виділяються для області, на ті важливі об'єкти. Але все це, ці рішення будуть приймати як влада, так і депутатський корпус, тому що це якби підтримка влади, депутатського корпусу, який ці кошти планує привести до своїх регіонів, до своїх виборних участків.
Івано-Франківська область є єдиною в Україні, яка почала будувати перинатальний центр практично з фундаменту. Наразі з будівництвом виникла проблема, адже законодавством із держбюджету передбачено фінансування лише на реконструкцію, а не на побудову в цілому. Тому сьогодні під час візиту міністра Геннадія Темника керівники центру просили його про внесення відповідних змін у законодавство. Про необхідність фінансування цього важливого для області об'єкту зазначив також директор Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Роман Мельник.
Це єдиний центр, який будується з фундаменту, і він не вписується в проект «Нове життя». А там, саме там є дуже добре фінансування, і звідти фінансується реконструкція всіх перинатальних центрів. Тому ми просимо внести зміну або в постанову Кабінету міністрів для того, щоб прописати також слово «добавити будівництво».
Після огляду об'єктів міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України провів нараду з головами міських та селищних рад. Одним із важливих питань якої було перехід від дорогого палива на альтернативне. На базі цих програм, які приймуть області, міністерство буде впроваджувати декілька напрямків, які дозволять скорочення споживання газу.
Міністерство готує На базі програм, які приймуть областя, вже зведену програму, де буде враховано два головних напрямки. Це модернізація існуючих вже потужностей на більш енергоефективні і можливість тут скорочувати споживання газу, а також перехід на альтернативні види палива.
Після завершення наради голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк зазначив, що в області вже виконується розпорядження президента на рахунок скорочення споживання газу на 50%.
В області виконується і буде виконано доручення президента по скороченню споживання газу на 50%. Проведені відповідні наради, проводяться відповідні заходи по переведенню цілого ряду котелень на альтернативні джерела енергії.
Після оглядів об'єктів та наради міністр Геннадій Темник подякував головам та облдержадміністрації за пророблену ними працю на даному етапі.